Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами виконуємо топ найефективніших технік сучасної йоги. Це капалабхаті, затримка дихання, удіяна, банку, вакуум та агнісара крія. Капалабхаті – це м'яка гіпервентиляція легень, активний видих та вільний вдих. Не забуваємо з вами, робимо легенький прогин назад, руками впираємось, прес розслаблений, але маєте пам'ятати, що будь-яка техніка сучасної йоги, вона має протипоказання. Обов'язково, якщо ви відчуваєте будь-який дискомфорт, зверніться за консультацією до лікаря. А зараз з вами виконуємо капалабхаті. Активний видих. Чудово! І переходимо з вами до затримки дихання. Робимо вдих, видих і вдих вісімдесят відсотків. Не забуваємо про поставу, положення шиї, не напружуємо голосові зв'язки, спина рівна. Тримаємо тридцять секунд. Чудово, молодці. І переходимо з вами до удіяна банку вакуум або агнісара крія. Це ускладнений варіант удіяни. Удіяну використовують, щоб підтягнути свій живіт. Так, так, саме так. Удіяна працює, вона працює з діафрагмою. Удіяну банку також працює з поперечним м'язом живота, який відповідає за те, щоб живіт був підтягнутий. Не з прямим, як більшість може подумати, а з поперечним. Удіяна банку та агнісара крія, вони допомагають венозному відтоку. Якщо у вас варикоз ніг або варикоз малого тазу, органів малого тазу, то ця практика буде досить помічною. Вона впливає на поперечний м'яз живота. Ми робимо з вами вдих, глибокий видих до кінця, опора руками, втягуємо живіт, розслаблений прес і робимо як штучний довдих. Чудово, ми з вами можемо виконати ще таким способом. Можемо стати, ноги назад, вперлися в коліна, робимо вдих, видих і штучний довдих.
А ще ми можемо виконати з вами природнім способом. Ми стаємо, руки впираємо в підлогу, ладоні широко впираємо в підлогу, ноги відводимо це, ми стаємо в асану Адха Мукха Шванасана. Таз піднімаємо догори, відводимо вверх, лопатки розведені, спина пряма, коліна чуть-чуть призігнуті. І у нас природнім способом виходить Удіяна Бандху. Чудово, молодці. І переходимо з вами до Агнісара Крія. Робимо вдих, видих і активна маніпуляція животом. Вдих, видих, штучний довдих і маніпуляція животом. Чудово, молодці. Намасте.